Тепло серця, неймовірні історії.
Як полонянка-турчанка стала дружиною німецького графа. Маленька дівчинка ховалася під уламками зруйнованої фортеці. Із 18 червня до 2 вересня 1686 року війська Священної Римської імперії тримали Буду в облозі. О 5 годині по обіді місто впало. Почалося безжальне пограбування. Будинки палали, вулицями лунали крики. Загарбники розмахували шаблями, не розбираючи, кого вражати. Місто корчилося від болю і жаху. Мати Фатіми служила у домі заможного купця. Господар завчасно втік із Буди, покинувши майже все майно. Коли солдати увірвалися до будинку, жінка вибігла їм назустріч, благала про пощаду. У відповідь блиснула шабля, і її життя обірвалося. Фатіма вистрибнула з вікна першого поверху і кинулася навтьоки, не розбираючи дороги. Її тіло тремтіло від страху, а сльози котилися по щоках. На третій день дівчинку знайшли. Виснажену, голодну, перелякану. Вона не розуміла мови, якою до неї зверталися. Так Фатіма стала однією з 3000 полонених, захоплених у Буді. Її подальша доля залежала лише від сліпого випадку. Християнські графи й барони не цуралися торгівлі людьми. Продаж бранців був для них звичним способом збагачення. Матерів безжально розлучали з дітьми, дружин відривали від чоловіків. Важливим було лише одне – вигідно збути товар. Почуття рабів нікого не цікавили. Для завойовників вони були людьми другого гатунку. Когось ще на кораблях відбирали для великих невільницьких ринків Середземномор'я. Когось роздавали між своїми – у служниці, куховарки або ж для особистих утіх. Фатіма опинилася серед 4 рабинь, які дісталися графу Олександру Ерскіну. Швед за походженням, він служив у війську імператора Священної Римської імперії. Разом із Фатімою йому дісталися темношкіра Разія, черкешенка Айша та Аміна, яка постійно плакала. Найстаршій з них було 19 років. Фатіма, шестирічна дівчинка, мовчки молилася, як учила її мати.
Що ви збираєтеся з ними робити? Поцікавився приятель Ерскіна граф Філіп фон Кенігсмарк. Поки що не вирішив, відповів швед. Можливо, продам у Стокгольмі. Ви ж знаєте, як при дворі полюбляють усілякі дивовижі. А вже ж, хмикнув граф, тільки спершу їх варто відмити. Подорож на північ тривала 1,5 місяця. Барон Ерскін заздалегідь знайшов покупців майже для всіх дівчат. Лише Разію, яка різко вирізнялася темною шкірою, він вирішив залишити при собі. Йому теж подобалися дивовижі. Згодом у нього виникла ще одна думка. Усіх нещасних, привезених із Буди, слід охрестити в істинній вірі. Саме тому 7 листопада 1686 року Фатіма стала Марією Авророю, Аміна Елеонорою, а Разія Катериною. Хрещеним батьком дівчат став сам принц Карл. Ерскін із пафосом розповідав про свої подвиги в Буді, і його слухали з цікавістю, навіть особи королівської крові. Хрещеною матір'ю рабинь стала графиня фон Кенігсмарк, блискуча світська дама, якою захоплювалися при кількох європейських дворах. Вона обрала собі Фатіму й умовила Ерскіна продати їй дівчинку. Справді, який елегантний аксесуар для знатної пані. У XVII столітті багато аристократок тримали при собі різноманітну екзотику. Хтось оточував себе карликами, хтось темношкірими служницями, інші – високими африканськими лакеями. На картинах тієї доби часто зображали світську даму поруч із маленьким арабчонком або блазним карликом. Фатіма стала живою іграшкою для графині. Та, слід визнати, поводилася з дівчинкою доволі м'яко і навіть найняла вчителів. Поступово Марія Аврора почала опановувати дві мови, вивчала етикет, навчалася рухатися з гідністю і танцювати. Саме її графиня взяла з собою у велику подорож Європою в 1691 році. У Саксонії фон Кенігсмарк привернула увагу курфюрста Августа Сильного, відомого поціновувача жіночої краси. Подейкували, що він мав 365 позашлюбних дітей, по одному на кожен день року. Графиня також народила від нього сина, Моріца Саксонського. Та як швидко Август запалювався, так само швидко й холонув.
За кілька років він почав нехтувати графинею, і його погляд упав на її вихованку-турчанку. Колишня Фатіма перетворилася на жінку виняткової вроди. Густе темне волосся сяяло, а очі виблискували живим світлом. З'являючись усюди поруч із пані, Марія Аврора мимоволі притягувала погляди. Графиня недооцінила свій аксесуар. Здебільшого дівчину вдягали в європейські сукні, але інколи змушували з'являтися перед гостями у східному вбранні, і це виглядало особливо привабливо. Довідавшись про зацікавлення короля, графиня спалахнула люттю. Вона дорікала Марії Аврорі невдячністю, погрожувала продати її першому охочому. Звичайна власність насмілилася затьмарити саму господиню. Марія Аврора гірко плакала. Але як могла вона відмовити королю? Погрози налякали її, і вона звернулася по захист до палацу. На той час Август Сильний був королем Польщі. Його накази не обговорювалися. Він миттєво змусив графиню замовкнути, а своїй новій коханці дарував свободу і щедре утримання. Дівчинка з руїн Буди зрівнялася зі знатними дамами. Ставши королівською фавориткою, Марія Аврора не плекала ілюзій. Вона знала мінливу натуру Августа і розуміла, що її піднесення колись завершиться. Народивши від короля двох дітей, Фрідріха Августа та Марію Анну Катаріну, вона з вдячністю прийняла пропозицію вийти заміж за королівського камергера. Так монарх подбав про її майбутнє, подарував добре ім'я, баронський титул і щедре утримання. У 1706 році Марія Аврора повінчалася з Йоганном Георгом Шпігелем, після чого подружжя оселилося в маєтку чоловіка. Попри все, вони жили в злагоді і добре розуміли одне одного. Через 9 років чоловік Марії Аврори помер. Її скромність, м'який характер і доброзичливість стали запорукою подальшого спокійного життя. Навіть утративши статус фаворитки, вона залишалася близькою подругою Августа Сильного до його смерті 1733 року. За заповітом король залишив їй 8 тисяч талерів, щедрий дар, яким він удостоїв далеко не всіх своїх колишніх жінок.
Син короля й Марії Аврори став графом і генерал-фельдмаршалом, прославився хоробрістю та очолив саксонську армію. Як і багато людей своєї епохи, Фрідріх Рутковський був активним масоном. Його дружиною стала представниця знатного роду, княжна Любомирська. Дочка колишньої рабині турчанки вийшла заміж за впливового державного діяча Михайла Белінського. У останні роки життя Марія Аврора фон Шпігель переїхала до доньки, де й зустріла свою останню годину.